Всім доброго здоров'я! Хотів би запропонувати таку відеорозповідь про дашок над гаражними воротами. Багато гаражників хотіло б, напевно, зробити собі і мати такий дашечок, щоб коли падає дощ і відкриті ворота, ворота не замокали. І можна було на виході, при вході в гараж, можна було б спокійно собі щось робити, пиляти, різати і так далі. Про це у відео я постараюсь розповісти і про матеріали, які я використав для такого дашка. Отже, для покрівлі я використав рифльону бляху оцинковану довжиною 2 метри, шириною, здається, 93 см. У якості кроку використана труба ДУ-32, до неї приварений штир товщиною 16 мм. Приварено площиною десь 10-12 см. Висверлено отвори наскрізь і сверлив із середини гаража наскрізь панелі 16-мм сверлом. І просунув штир і на штирі закрутив гайки. Ну і гайки ще обварив. У якості підпор кроку послужила труба профільна 25 мм. І лати я зробив із труби 20-мм, але вона, на мій погляд, трошки затоненька і під великим снігом може прогнутись. Правда, я її дав густіше, ну і в мене невеликий прольот між кроквами 1,20 м і між трубами десь в районі, ну, до 40 см. Ось така конструкція дашка. Дашок дуже гарно і виглядає, і дуже практичний. Оцинковану бляху прикручував самонарізними такими саморізами під головку 8 мм із резиновими підкладочками. Прикручував через крайній через ряд, а середній через два ряда. Ну ось підійшло випробування для мого дашка. Можна сміло працювати при вході в гараж і причому залишитись сухим. Хочу показати ще один варіант дашка, роблений мною. Забетонований стовпчик такий із профільної труби 40 на 40, стінка 3 мм. Пізніше у нього налито перероб.
щоб не гнив, не ржавів в землі, а з іншої сторони приєднано до сусідського дашка. І зроблена також із 40 на 40 поперечна труба. На неї вже лягають крокви. Цей дашок є продовженням гаражного даху, у нього той же ж самий наклон невеликий. Основна задача цього дашка є така, щоб коли падає дощ, не замокали ворота. У якості лат я тут вже використав профільну трубу 25 на 25, що здається мені більш надійнішим варіантом. Також на цьому дашку поставлена ринва, так як весь потік води із гаража стікає і капає, і розбризгує бризги на ворота. Тому була встановлена ринва і водостічна труба. Ну ось на цьому все. Надіюсь, що це відео буде комусь корисне. Бажаю всім доброго здоров'я, успіхів, мирного неба над головою і всього найкращого. Будьте здорові!